Вже 17 років представниці жіночого клубу «Відрада» наповнюють світлом воронізьку спільноту, вражаючи своєю життєстійкістю, невичерпною енергією та розмаїттям талантів. Яскравий доказ того, що з роками їхня майстерність тільки зростає – виставка вишитих виробів, творів декоративно-ужиткового мистецтва та смаколиків, представлених у приміщенні бібліотеки. Саме тут відбулися урочистості з нагоди 17-річчя знаного у Воронежі та за його межами жіночого клубу.
Вони в житті ніколи не згасають, від них стежинка світла пролягла й веде до правди, і вони це знають. Тому ідуть вперед без каяття, і ніколи із дороги не звертають, і в цьому світло їхнього життя. Нікого без уваги не лишають, на поміч залюбки усім прийдуть. Чим можуть, всім вони допомагають, бо з сонечком в душі завжди живуть.
Засновниця жіночого клубу «Відрада» Ніна Полякова. За станом здоров'я вона не змогла прийти на святкування. Цього дня на її адресу лунало чимало теплих слів, бо саме вона є тим стрижнем, на якому тримається колектив.
Ніна Олексіївна мов міцне дерево, що формує навколо себе крону віків, надає їй сили вистояти перед всякими негараздами, перипетіями життя. Вона натхненник, вона стрижень, вона генератор ідей.
Коліжанка Ніни Полякової Валентина Лисоконь розповідає, що саме завдяки своїй наставниці вона вже 14 років є частиною великої дружньої родини клубу «Відрада».
Ми завжди у пошуках, у русі, і це все дякувати Ніні Олексіївні. Це такий заряд, я не знаю, вона спокій їй тільки сниться. Провели один захід, уже в неї народилася інша ідея. От, і ми, звичайно, прислухаємося, ми робимо, активнічаємо. Ви бачите, он, які вишивки, які поробки. Все ми допомагаємо і воїнам, і збирали кошти. І все це натхненник і організатор Ніна Олексіївна.
На сьогоднішній день жіночий клуб «Відрада» нараховує 20 учасниць. Щовівторка вони зустрічаються, обмінюються досвідом, влаштовують дегустації та майстер-класи. Для них спілкування – це як ковток свіжого повітря, зізнається Галина Сидоренко.
Ми спілкуємося, ми чимся ділимося, десь якийсь новий рецепт. Робимо виставки. От. Які гроші збираються, значить, ми волонтерам і на ЗСУ.
У свій день народження винуватиці свята отримали чимало гарних побажань та подарунків. Один з найоригінальніших презентів – сертифікати дипломованих кулінарів від Шосткинського ВПУ.
На пропозицію голови клубу Ніни Олексіївни Вона нам запропонувала провести такий у них захід, виставку, дегустацію страв вправні господині. Ну і, звичайно, як давнім друзям, ми не могли відмовити. І взяли сьогодні з собою своїх майбутніх кулінарів, досвідченого майстра виробничого навчання і провели їм такий сьогодні захід. І видали, звичайно, сертифікати, які засвідчили підвищення їхньої професійної майстерності.
Засновниця волонтерської організації «Воронізькі бджілки» Неля Лобок вважає представниць «Відради» своїми наставницями, оскільки ті колись підтримали їхні починання, а тепер вони ще й друзі.
Вони нас підтримували, десь підказували, переймали ми опит цього спілкування і все. Допомагали, як наставники вони для нас. Вітаємо зі святом, щоб вони ще довго радували нас і селище, і нас окремо, щоб ми могли спілкуватися з ними, наснаги їм, ну, а всім нам миру.
Клуб «Відрада» цілком виправдовує свою назву, говорить керівник Воронізької філії Шосткинського ЦКІД Віктор Невдах, адже це відрада як для самих жінок, так і для селища.
Те, що руками майстринь виготовляється, і ми майже на кожному святі за мирних часів це взагалі не було грандіозне шоу, можна сказати, з їхньою участю. То це іще і, як кажеться, дає молодому поколінню доторкнутися до наших витоків, нашого художнього творчості, наших, значить, традицій всіх. Я думаю, що це дуже-дуже гарна така ідея була у Ніни Олексіївни створити цей клуб. І завдячуючи їй, він 17 років вже у нас є. Я думаю, це її особлива заслуга в цьому.
Сьогодні жіночий клуб «Відрада» вкотре продемонстрував, що у талантів немає меж, а любов до традицій і культури здатні змінювати світ на краще.